П'ять хвилин і ваш прес буде горіти. При умові, що ви будете думати за м'яз, який ви качаєте, правильно дихати та робити зі мною вправи без зупину. Звичайно, якщо вам стане погано, вас почне щось боліти, ви зупиняєтесь, адже всі знають, як зупиняти відео, даєте собі відпочити і потім після відпочинку продовжуйте зі мною виконувати вправи. Також, будь ласка, перед тим, як перейти до вправ, виконайте невеличку розминку. Ви елементарно можете зайти до мене на канал і зробити одну зарядок. Ну що, ви готові? Я засікаю час. Буду вам під час того, як виконую вправу, пояснювати техніку виконання, тому уважно мене слухаємо і також візуально дивимося. Сидимо ми на сідницях, ноги на ширині нашого таза, коліна зігнуті, на копчик не завалюємося, корпус трошечки опускаємо вниз, не сутулимося, поясниця не прогинаємося, голова продовження нашого хребта, тобто ось так назад і вперед ми не закидуємо. Думаємо за м'яз, який ми качаємо, в даному випадку це наш прес. Готові? Засікла час, руки перед собою. Глибоко вдихаємо носом, розвернулись в сторону. Вдихнули, видихнули, вдихнули, видихнули. Поясниця не болить, стежимо, будь ласка, за відчуттями. Контролюємо навантаження, зосереджуємося на м'язі, скорочуємо свої м'язи живота. Видихнули і видихнули, все у вас вийде, не здаємося, десять. Хоча краще це казати після перших двох хвилин або в кінці. Ще видихнули, видихнули, видихнули. І ще вісім, сім, стежимо за поясницею, шість і п'ять. Чотири. Зараз будемо переходити до наступної вправи. Два. Один, руки перед собою, правий кулак в ліву сторону, лівий вправо. Видихнули. Для більшого навантаження ви можете взяти в руки пляшки з водою або гантельки невеличкі, два кілограми, або а, пляшки з водою п'ятсот мілілітрів. Видихнули, видихнули, видихнули. Якщо вам легко, подайте свій корпус більше назад. Фух, тільки щоб поясниця не боліла. Ще, ще, більше розвертаємо свій корпус. Не лише руки працюють, а наш корпус, наш прес. Саме головне. І десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три. Дивіться, щоб голова у вас не закрутилась. Опускаємося з вами на лікті. Ноги вперед. Поїхали, міняємо. По черзі. Видихнули. Тримаємо свої ноги пресом. Поясниця не болить, руки взяли на себе навантаження. Якщо не допомагають руки, підставте собі якусь подушку під спинку. Ще. Молодці. Ще трошки. Не зупиняємося. Видихнули, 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 видихнули. Нам ще залишилося три хвилини. Ви зможете? Зараз будемо переходити до наступної вправи. Чудово! Долоні наші дивляться вперед. Цю складку, думаю, ви виконували хоча б у своєму житті хоча б раз. Хоча б у своєму житті хоча б раз. Пробачте за тавтологію, зате ми трошки відпочили. Коліна та корпус зустрічаються по центрі. Ми видихаємо тоді, Коли зустрічаємося в центрі, видихнули, видихнули, видихнули. І ще десять, дев'ять, зможете, робіть якщось помаліше, вісім, сім, шість і п'ять, чотири, три, два, один. Чудово зробили ковток води. Сподіваюсь, ви взяли з собою пляшку з водою. Наступне робимо повтор. Спочатку глибоко вдихаємо носом, видихнули, вдихнули, видихнули, вдихнули, видихнули. Чудово, ще. Ще. Видихнули, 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 здавалось би, п'ять хвилин, да? А можемо включити себе добряче. Наступна руки видихнули, видихнули. Ще, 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 ще. І працюємо. Десять. І дев'ять. І вісім. Не сутулимося. І поясниці не пригинаємося. Ще п'ять. І чотири. І три. І два. Останній один. На лікті. Приготовилися. Ноги наші працюють. Міняємо. Ще раз вам нагадую. Ми думаємо за м'ясо, який ми качаємо. Ми з вами дихаємо. Якщо стало складно, зупиняємося. Молодці. Ще трошечки. Мені вже самі дуже складно, я це розумію. Вся мокра, тіло тремтить. Молодці, складка. Готові? Давайте, тільки дивіться, щоб голова у вас не крутилась. Якщо голова крутиться, нудить, зупиніться. І ще видихнули. І ще. Нам ще чуть-чуть залишилося. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Остання наступна вправа. Ми опускаємося на лікті. Витягуємо свої ноги і починаємо по черзі міняти їх вверх. Якщо будете робити з рівними ногами, більше включиться прес. Якщо дуже складно, зігнутими. І так десять секунд. Вісім. І сім. Давайте, мені дуже складно. І ще п'ять. Ще чотири. Три. Два. Молодці. Фух. Ми з вами герої. Даємося чуть віддихатись. І плавно опускаємося з вами на спину для того, щоб розтягнути свій прес.
Руки назад, ноги вперед і розтягнулись. Розтягнулись, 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 розтягнулись. Дихаємо шість, п'ять, чотири, три, два, один. Плавно піднімаємося на лікті, щоб голова у вас не закрутилась. На лікті, на долоні. Збираємо себе докупи, підготовили свої долоні та голосно собі похлопали. Будь ласка, дайте мені зворотній зв'язок, як вам такі коротенькі тренування по дві, три, п'ять хвилин. Тому що мої учні їх дуже сильно люблять на курсі, адже це всього-навсього п'ять хвилин, а м'язи класно включилися. І я готова вам знімати на YouTube локально на різні групи м'язів. Тільки дайте мені зворотній зв'язок. Також не забудьте <laughs> підписатися, поставити лайк, тому що ваш зворотній зв'язок мене дуже надихає вам далі щось знімати. До зустрічі на наступних тренуваннях!